Пробуємо лимон.
Хто, бі... Хто перший, типа, не закривиться?
Раз, два, три.
Два, три.
Я шкурку дістала.
Я теж. А ти ж не падаєш?
Я все.
Чому воно таке вкусне?
Та Єва, не закончик тож.
Ай.
Зараз вперед впаде в ту стумочку і стукнеться. Все. Валяється Бобік. Бобік здох.
Ай! Ай!
Щось челендж з, з лимоном превратився в щось інше. Забий. Так де? А не забагато тобі хавати, Єва? І ще викинула туди кудись.
Єва.
Ну ладно, Аня прибере.
Що Аня зразу?
Ти хоч дихаєш, Єва?
Ні, ще не смішно, Sofia.
Стоп, стоп, Єва. Єва, стоп.
Sofia, це не смішно.
Будемо знімати, коротше.
Давай, давай вот так.
Єва, давай.
Встане. Ні, вот так. Переклади руку. Руку приклади. Як я, Sofia.
Зробила. Давай, Єва, вставай. Вставай. Єва, вставай. Єва, вставай.
Давай, давай.
Піднімай.
Піднімай.
Я хотіла сказати, піднімай.
Я піднімала, то ти така.
Ти назад кидаєш. Все, давай, Єва, давай.
Я хочу.
Дай ногу, ногу надо. А за ногу. Давай.
Давай, раз.
Амен.
Ой. Падать.
Вийде втора часть или третя, я не знаю, ну то прикольно з нею здіватись.
Я издеваться, ну моя сестра.
Мені пофіг. А на що ти їй сальтуху робиш? Єва, все, давай. На. Що перше до руки прилипло, то і дала. Давай один раз, і потім камера виключається вже, я думаю. І потім ще один. Ще багато.
Да, друга часть.
Багато. Єва, давай. Коротше, зараз вийде вторая часть.
М.